Всі ми прогрішуємося чимало проти Бога, проти ближнього. А як просити про вибачення? Отець Піо в листі до Рафаліни Черази радить такі речі. Пощо мучити собі голову непотрібними страхами, які займають час, неспокоюють душу і вчиняють, що тратимо довіру в самого Бога? На любов Божу, якщо ці почуття мають в нас обудитися, на саму думку про це втікаємо перед ними. Не втрачаймо надію в Божу поміч. Чи така постава не була б образою Божого милосердя? Якщо обуджуються в тобі такі страхи, пам'ятай про правдивим Якові, який молився в саду. Він показав нам правдиві сходи, які поєднують землю з небом, покору, скруху і молитву, що підносять дистанс між людиною і Богом. Це вони вчиняють, що Бог знижується до людини, а людина взноситься до самого Бога. Тоді ця пропасть, що їх розділює, що зникає. Зникає. Співає про це пророк Давид. Господь є твоїм прибіжищем, є захистом, взяв собі його захистом найвищого. Псалом 99:9. А отже, все закінчується, продовжує отець Піо в цьому листі до Рафаліни Черази, все закінчується взаємним порозумінням, любов'ю і приналежністю. Відваги, навіть коли будеш чутися придавлена кількістю і жахливістю власних помилок. В той час більше, ніж коли-небудь, іди до стіп Ісуса Христа. Так нам отець Піо каже, навпаки, коли ми чуємося придавленими власними помилками, власною безнадією, навпаки, тоді треба йти до Ісуса. А ми навпаки що? Стараємося, боїмося, нам тоді диявол каже, та ти негідний, ти такий поганий. Який в саду змагався з агонією, упокорися, вклякни перед ним і проси так, як він просить. Волай про милосердя, тобто клич, пробачення гріхів і поміч в прямуванні завжди в його присутності. Поступай так і не май жодних сумнівів, що милосердний і поблажливий Бог Витягне тебе до себе, як завжди, своєю повною доброти рукою, щоби піднести на духу і звільнити з нужди, записав отець Піо в листі до Рафаліни Чераза за 7 вересня 1915 року. І заохочує нас до того, щоб ми рівно ж так само поступали, так як він радить цій преподобній Рафаліні. Ну і ще коротка так само порада отця Піо, як молитися за людей в потребі. Це в листі до Аніти Родоте за 8 березня 1915 року. Не забувай ніколи молитися за всіх, які є в потребі. Дуже багато людей є в потребі, так насправді. В цей спосіб, не будучи ані апостолом, ані священником, ані місіонером, здобудеш корону, яку Отець Небесний приготовлює для них аб атерно, він завжди. Отже, молитися за всіх, хто є в потребі. Це дуже важливо. І тому пам'ятаємо про це, що Отець Піо радить нам. Амінь.